Всім привіт на моєму каналі YouTube. Ось купив примочку, е, педаль для електрогітари Fangs Metal T C Electronic. Така от в неї фірмова упаковка класна, з лаковим покриттям. Це я вам показую. Написано код шістнадцять нуль дев'ять. Ну, тут кому цікаво, почитаєте. Виглядає так ця примочка. Класна тим, що вона має от кнопку педалі, має три режими і чотири катушки. По-моєму, це взагалі бомба. Я купив цю е, примочку. По якій причині? У мене були, коли я вчився в школі, у мене були примочки Heavy Metal Distortion. Я, тому я знаю добре старі примочки. Я спеціально собі купив нову примочку по нових технологіях і так далі. То що стара річ, вона може бути і поломана, і, і може там і згоріти, і так далі. А це нова річ по нових технологіях, її ще можна в магазині купити там, я дивився, по-моєму, до трьох тисяч гривень. Відповідно, до неї ще йде такий Rock Power by Warwick. Ага, це тобто цей е, м, блок живлення треба докупляти окремо. То що він від, від іншої фірми by Warwick. Тобто він недорогий. Е, який клас цього блока живлення? Клас в тому, що він от має на педальку такий вихід дев'ять вольт. І відповідно в нього є такий перехідник, що от я втикаю і можу підключити ще п'ять е, примочок. п'ять, п'ять таких самих от, е, м, примочок. Відповідно, це взагалі дуже круто, якщо ти вчишся грати на гітарі, ти купляєш собі цю недорогу примочку, якісну, зроблену за новими технологіями, плюс ти можеш розширюватися, ти можеш е, додати ще, от, ще п'ять примочок, підкупити собі, щоб, як кажуть, прикріпити е, собі, от, як кажуть, краще от, е, звук і так далі. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, тому що тільки от цінна інформація на цьому каналі.